До Хресто-Воздвиженського храму Православної церкви України бердичівляни сьогодні прийшли святково вбрані із великодніми кошиками, повними смачних наїдків, пасок, крашанок, молочних і м'ясних виробів. Дехто традиційно поклав до кошика й сіль.
Ну, що ми збирали? Перш за все, всіх зі святом Христос Воскрес. Ми зібрали паску гарну, спекли, колбаску домашню, м'яско, яєчка, сіль.
Усі терпляче очікують завершення пасхального богослужіння. Настоятель храму отець Костянтин, усі його помічники та учасники церковного хору по завершенню служби з'являються на подвір'ї храму.
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Подумайте, Бог, отой найвищий Бог, стає людиною, живе в цьому світі, несе добро, дарує надію, любов і красу. Але людська злоба прибила його до хреста. Зло вбиває добро. Але він на третій день воскрес із мертвих. І ми святкуємо, бо зрозуміли, що зло не здатне перемогти добро.
Ця перемога добра у наших руках, запевняє священник.
Є тільки один нюанс. Потрібно таки бути добрим. Отже, якщо ти злий, якщо жадібний і думаєш тільки про себе, ти неодмінно програєш і будеш нещасним. Це закон. І ми бачимо, Христос нам показав. А якщо ти добрий, якщо чужа біль болить тобі, ти неодмінно переможеш і будеш щасливим.
Інколи людям здається, каже отець Костянтин, що зло сильніше, але то лишень здається.
Але тоді згадаймо Христа, який молився до останнього на хресті за тих, хто з нього насміхався, за тих, хто його прибив до хреста. І уявімо собі їх обличчя, їхній жах, коли вони побачили його воскреслим. Так само і в нас, браті і сестри, чим більше добра, тим більша і величніша перемога.
І з вірою і надією у люблячих серцях зустрічають цей великий день бердичівляни.
З надією, з надією в перемогу, в добро, в Божу благодать, що Господь все-таки над нами змилується, дасть нам перемогу, дасть нам здоров'я і любові своєї. І ми все-таки поборемо цю нашу біду. Хлопці наші, дівчата повернуться, і ми будемо жити в нашій вільній країні.
Я хочу подякувати Богу за те, що він дає нам тут всім зібратися, за їжу і за воду. І щоб всі наші воїни вони повернулися і росіяни всі відступили.
Мирного неба, здоров'я всім і щастя.
Вітаю всіх з Великоднем, бажаю миру, спокою і всім нам перемоги.
Миру.
Миру над головою.
Всіх святом, дуже приємно, що всі люди зібралися і саме тут, і саме в цій церкві. Бажаємо всім миру, миру, миру і здоров'я.
Цього великого дня кожен згадає і подякує героям, які тримають над нами небо. Згадаємо і подякуємо за подвиг тим, хто уже у небесній когорті оборонців. Не забуваймо тих, завдяки кому маємо можливість святкувати.
Творіть добро, любіть, посміхайтесь, будьте привітними, радійте, любіть, будьте вірними, чесними, прощайте, любіть, нічого не бійтеся, моліться, надійтеся, вірте і любіть. І тоді ви переможете усякого ворога і всяке зло, і переможете саму смерть. Христос воскрес!
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, Т Р К ВІК.